Пубертат. Одне це слово може викликати тривогу. Але насправді це не якийсь неконтрольований хаос, а чітко продуманий природою процес. Справжня подорож від дитинства до дорослого життя. І як у будь-якій подорожі, тут потрібен хороший навігатор. Власне, цим навігатором і буде наш сьогоднішній розбір. Він допоможе і батькам, і дітям пройти цей шлях спокійно, впевнено і з повним розумінням. Отже, давайте сфокусуємось на головному. Що ж це за звір такий, цей пубертат? І найважливіше, як до нього підготуватися? Ми розкладемо по поличках не тільки біологію, а й те, як створити для дитини атмосферу довіри та підтримки. А це, знаєте, не менш важливо. Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з азів, що це взагалі таке. Потім зазирнемо в гормональну машинну залу, щоб зрозуміти, що всім цим рухає. Далі пройдемось по етапах фізичних змін, щоб знати, чого очікувати. Обов'язково поговоримо про емоційний світ підлітка, визначимо ті самі дзвіночки, коли варто порадитись з лікарем. Ну і на десерт найголовніше – конкретні поради для батьків. Ну що ж, почнімо з самого початку. Що ж це за явище з наукової точки зору? Якщо зовсім просто, це, по суті, фінальне оновлення системи для організму. Спрацьовує такий собі генетичний код, який перетворює тіло дитини на доросле. І ключове слово тут – період. Це не якась одна подія, що стається за один день. Ні, це поступовий марафон, який триває кілька років.
А ось це, мабуть, найважливіша ідея всього нашого розбору. Єдиного правильного графіку не існує. Тільки вдумайтесь, на 75% час початку пубертату визначається генетикою. Це, по суті, сімейна історія. Тому порівнювати темпи розвитку дитини з однокласницями чи подругами – це абсолютно марна справа. У кожної своя унікальна траєкторія.
Гаразд, а що ж запускає цей складний механізм? Давайте зазирнемо, так би мовити, під капот і подивимось, як працює цей потужний гормональний двигун.
Все починається в мозку. Є там такий собі командний центр – гіпоталамус. В один прекрасний день він посилає перший сигнал. Цей сигнал отримує інша структура – гіпофіз, і немов за командою викидає в кров гормони-виконавці. А вже ці гормони летять до яєчників і кажуть: час виробляти естрогени. І от саме естрогени і є головними архітекторами всіх жіночих змін в організмі.
А ось це дуже цікавий момент. Виявляється, паралельно існує ще одна, абсолютно незалежна система. Наднирники запускають свій власний процес, він називається адренархе, і саме він відповідає за ріст волосся на тілі та зміну запаху поту. І ця система може ввімкнутися раніше чи пізніше за основну. Власне, саме тому деякі ознаки пубертату можуть з'являтися в абсолютно різній послідовності.
Добре, від внутрішніх невидимих процесів переходимо до зовнішніх, цілком помітних. Які ж зміни відбуваються з тілом і в якій послідовності їх варто очікувати? Ось ця таблиця – чудовий орієнтир. Але прошу, дивіться не стільки на середній вік, скільки на ось цю колонку «Нормальний діапазон». Бачите, різниця в 5-6 років для тієї ж першої менструації – це абсолютна норма. Головне тут не точна дата в календарі, а правильна послідовність подій.
Зазвичай історія розгортається приблизно так. Все починається з телархи, це початок росту грудей. Десь через півроку, рік з'являється перше волосся. Потім настає різкий стрибок у зрості, дитина може буквально за літо витягнутися на кілька сантиметрів. І нарешті, в середньому через 2-2,5 роки після першої ознаки настає менархе, перша менструація.
Лікарі відстежують розвиток за спеціальною шкалою Таннера. Що тут важливо знати батькам? Всього дві речі. Перше, на самому початку, коли з'являється так званий грудний зачаток, ця зона може бути чутливою або навіть боліти. І друге, це надзвичайно важливо, асиметричний розвиток, коли одна грудь росте трішки швидше за іншу, це абсолютна 100% норма. Так буває у переважної більшості дівчат.
Але пубертат – це набагато більше, ніж просто фізика. Поки тіло перебудовується, у внутрішньому світі підлітка відбувається справжнісінька революція, і про це треба говорити.
Гормональні шторми напряму впливають на настрій, спричиняючи оті самі знамениті емоційні гойдалки. Разом з тим мозок теж розвивається, і це кардинально змінює пріоритети. Власна зовнішність раптом стає центром всесвіту, думка друзів важливіша за будь-що, а бажання самостійності і незалежності стає головним прагненням. Це не примхи, це абсолютно нормальні етапи дорослішання.
Коли знаєш, що є нормою, набагато легше помітити можливі відхилення. Давайте зараз чітко визначимо маркери, які є приводом для розмови з лікарем. І ключове слово тут «розмови», а не паніки. Отже, якщо будь-яка з цих ознак з'являється у дівчинки до 8 років, це привід просто проконсультуватися з педіатром або дитячим ендокринологом. Дуже часто це може бути абсолютно доброякісним станом, але важливо переконатись, що за цим не стоїть якась інша медична причина. І зворотна ситуація. Якщо до 13 років немає взагалі жодних змін, або до 15 років так і не почалася менструація, це також привід для спокійного візиту до лікаря. Варто знати, що найпоширенішою причиною є так звана конституційна затримка. Тобто це просто такий індивідуальний повільніший темп, який є варіантом норми, але перевіритися все одно потрібно.
І ось ми підійшли до найголовнішого. Добре, ми маємо всю цю інформацію. А що конкретно робити батькам? Як стати для дитини справжньою опорою в цей непростий період?
Почнемо з руйнування одного надзвичайно поширеного і небезпечного міфу. Це треба знати. Здатність завагітніти з'являється з першою ж овуляцією. А овуляція, тобто вихід яйцеклітини, відбувається до першої менструації. Це означає, що розмови про репродуктивне здоров'я і контрацепцію мають бути завчасними.
І ще один поширений страх, який варто розвіяти. Немає абсолютно жодного наукового зв'язку між віком першої менструації та віком менопаузи. Це абсолютно різні біологічні процеси, які регулюються різними факторами. Один не прогнозує інший. Крапка.
А ось і конкретний план дій. Відкриті розмови, розпочаті ще у 7-8 років, знімають відчуття незручності і табу з цієї теми. Практична підготовка, наприклад, зібраний заздалегідь набір для першої менструації, знімає страх невідомості. Ну а емоційна підтримка, акцент на здоров'ї, а не на критиці зовнішності та повага до особистих кордонів – це просто фундамент, на якому будується довіра.
Зрештою, пубертат – це не тільки випробування, це ще й унікальна можливість. Можливість для батьків перейти від ролі опікуна до ролі наставника, друга і довіреного порадника, збудувати міцніші стосунки на роки вперед. І саме спокій, обізнаність та відкритість батьків – це найкращий подарунок, який можна зробити дитині в цей період.